Близько півсотні чорнобілих знімків привезла до Кривого Рогу одеситка Ганна Голубовська. Фотограф залюбки відгукнулась на пропозицію колеги Андрія Самойлова презентувати свої роботи у нашому місті. Їх об'єднано не за певною тематикою, а бажанням авторки передати особливий світ людей, з якими вона спілкувалась, і особливий настрій місць, котрі бачила. Мені взагалі цікаво знімати людей. Мені цікаво знімати і художників в їх майстерських, і свого дитину, свою дочку как она растет, как она меняется. Вот отслеживать это мне очень интересно. И, конечно, и людей на улице. Но я не снимаю из-за угла украдкой. Я все-таки стараюсь вступать с ними в отношения при этом. Мистецтвознавці відзначають щирість робіт та вміння автора передати невимушену атмосферу життя героїв. Я почувствувала вот за цими роботами вот самого автора, прежде всего, фотохудожника. Мені здається, дуже глибокий внутрішній світ. Міра понимання, міра сузнання, міра ощущення у нього особе. Чувствується якась така утанченість, така хрупкость, і в что час вот кажется, что що... большая любовь любов этим людям, яких вона снимает. Ганна Голубовська говорить, що головна мета її творчості привнести більше добра у повсякдення. Художниця за освітою вона прагне знайти м'якість і ніжність у найбуденніших речах. Я думаю, що нам всім не вистачає доброти сьогодні. Мне кажется, что каждый человек, личность, каждого человека нужно принимать таким, какой он есть, с его часто огромным миром, который для нас может быть открыт только на очень маленькую грань. И если мне хоть чуть-чуть удается это расширить или, по крайней мере, ну, как-то заинтересовать зрителя, привлечь его внимание, это уже что-то. Одеса з її особливим колоритом, щирі та безпосередні люди безумовно знайдуть відгук у серцях триворіжців, які неодноразово засвідчували свою любов до фотомистецтва.